Банки та податкова будуть контролювати, скільки я купив продуктів та випив кави. Для чого їм це? Що ж нового з приводу контролю за картковими оплатами та переказами? Давайте разом розбирати. Кому цікава ця тема, друзі, будь ласка, підтримайте лайком та репостом відео. У вас дуже багато надійшло прохань з приводу того, щоб ми розібралися, що ж відбувається відносно контролю карткових переказів і які зміни запрацювали з першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, а вони дійсно є. Нацбанк запровадив більш прозоре зазначення нюансів переказів, але контролю, скільки ви маєте оплачувати за продукти чи каву, не вводиться. Можливо, ви бачили подібні назви серед відео в соцмережах, тому, можливо, це ввело вас в оману. Але зміни про інше. В результаті змін тепер буде повністю відображатися як дані відправника коштів, так дані і отримувача. Будуть відслідковуватися в реальному режимі ланцюги переказів коштів, хто кому, що і коли відправляє. Також вводиться прозорість онлайн-переказів, тобто від, буде необхідність обов'язково зазначати дані отримувача еквайрами ще до відправки коштів. Відповідні зміни вводяться для того, щоб уберегти від шахрайських дій з картками, а також виявлення тих, хто ухиляється від оплати податків. Нагадаю, з першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року були знижені ліміти на перекази між картками. Зокрема, до ста тисяч гривень можна робити перекази без підтвердження доходів. Тобто, якщо ви між собою, там, родичам або з-за кордону вам пересилають кошти до ста тисяч гривень на місяць, тут все окей. Але якщо банк бачить, що у вас іде переліміт вже переказів, то дійсно в такому випадку банк може тимчасово заблокувати картку і вимагати від вас пояснень, звідки у вас відповідні кошти. І для того, щоб ви могли надалі розблокувати картку і поновити користування своїми онлайн-ресурсами коштів, вам треба буде надати тоді пояснення банку відповідно отриманих вами доходів. Якщо виявиться, що ці кошти ще не були оподатковані, то в такому разі податкова вам дійсно може виставити відповідну постанову для оплати відповідних податків у розмірі вісімнадцять відсотків П Д Ф О та п'ять відсотків військового збору. В підсумку ніякого контролю щодо оплати за продукти чи каву, чи одяг онлайн ніхто не вводить. Зараз є введення прозорості оплат і переказів карток для того, щоб визначити, де ж є ухилення від оплати податків.